Я вирішила перевірити себе на витримку. Тому сьогодні почала challenge "Важкі 75". Що це означає? Розповідаю, якщо ви ще не бачили відео про цей challenge. В оригіналі протягом 75 днів, наприкінці розповім, чому саме стільки днів. Треба виконувати 5 правил. Але чому б не піти проти системи та не зробити цей список більш підходящим саме для мене? Тому в мене їх 6. Ось які правила я для себе встановила. Одне тренування в день, так як на два в мене просто не вистачить часу. Випивати 1 літр води. В оригіналі 4 літри. Але я не розумію, хто стільки випиває. Мій максимум зараз — це стакан води. Тому навіть не знаю, як буду випивати цей літр. Дієта. Але так як в мене немає цілі схуднути, я просто зроблю деякі обмеження і почну більш правильно харчуватися. Фотозвіт. До речі, його я буду робити раз на тиждень в своєму телеграм-каналі, і там же покажу своє до. Кожен день одне нове відео в TikTok та Instagram. Це, мабуть, для мене найскладніше. Та 10 сторінок нехудожньої літератури. Але чому саме 75 днів? Як я зрозуміла, саме за цей час у людини формується звичка, і це просто робиться для того, щоб ввести корисні звички у своє життя. Та я вважаю, що зараз після новорічних свят найкращий час, щоб зайнятися собою, тому приєднуйтесь.